Я не про сучасну спочатку скажу. Коли викладач вже сприймає це просто як заробіток, як ремесло, і він ходить на роботу через те, що йому сплачують гроші, від зарплати до зарплати живе, то чому він може навчити студента? Для мене це велике питання. От коли у викладачів, ви знаєте, нема вже такого запалу, вони не можуть годинами розповідати вже про щось, а просто взяли свій зошит і читають, що у нього було 20 років тому в цьому конспекті, так? Ну, то навчання буде відповідне. Якщо говорити про відповідальність викладача зараз, то я одразу хочу сказати, що ви в будь-якому випадку краще не створюйте собі кумирів. У мене, наприклад, їх немає в дизайні. Мені дуже подобається підхід Ендрю Ван Егмонда, голландсько-канадського дизайнера. Ось. Але я захоплююсь прям його роботами. Але я розумію, що щось ми можемо зробити таке, а щось непритаманно нашому менталітету, специфіці, розвитку, рівню якомусь, внутрішньому навіть. Тому ви для себе так само маєте знайти людину, яка вам буде до вподоби, а краще декілька людей. І не молитися на неї, тому що ми всі є просто люди. І от коли люди починають молитися, то тоді відповідальність, принаймні в очах цієї людини, студента, цього фахівця зростає і починається прям ідолопоклонничество якесь. Ну, так не можна робити. Не створи собі кумира. Не просто так це було колись сказано в Біблії. Тому відповідальність у людини має бути, але дуже важливо, що ми вкладаємо в цю людину. І не потрібно прям сприймати все 100% і робити, як каже вам викладач. Ви з часом маєте самі знайти і відпрацювати якісь елементи, які у вас будуть в ландшафті, і стиль, який буде вас відрізняти від інших. Це є дуже важливим, бо інакше ви перетворитесь в сіреньку масу, які будуть робити все, що сказав викладач. Тоді вашої самості і вашого «я» в цьому не буде. Я думаю, що відповідальність викладача в тому, щоб розкрити потенціал студента. Ось це прям архіважливо.
Як говорить українське прислів'я, з ким поведешся, того й наберешся. Роль викладача була і залишається дуже важливою. Саме викладач на лекціях і в живому спілкуванні не лише навчає основам спеціальності, але й формує відношення студента до майбутньої професії.